Слово «адвентисти», воно означає ті, хто очікують. Ті, хто очікують другий прихід Ісуса Христа. Саме про це і йдеться у двадцять п'ятій основі віровчення Церкви Адвентистів сьомого дня. двадцять п'ята доктрина – другий прихід Ісуса. Другий прихід Христа – це блаженне очікування церкви буде величезним закінченням справи Євангелія. Тобто другий прихід буде закінченням очікування і закінченням справи Євангелія. Прихід Спасителя буде буквальним, особистим і видимим. Він охопить цілий світ. Ні, не буде жодної людини, яка не побачить його і якої він не торкнеться. Під час його повернення праведні, які будуть перебувати у стані смерті, воскреснуть разом із праведними, які залишилися живими, будуть прославлені та підняті на небо. В цей же час смерть спіткає всіх, хто знехтував праведністю Христа. Як стан, сам стан світу, так і майже цілковите виконання більшості пророцтв, які послідовно відкривають історію світу, свідчить про те, що скоро це відбудеться. Маю на увазі, що сьогодні, подивіться навколо, почитайте новини, все говорить про те, що скоро прийде кінець, скоро прийде Христос. Час виконання цієї події нікому не відомий, і тому ми покликані бути завжди готовими. Більше того, ми щойно прочитали, що праведники, які були е, померли, вони воскреснуть під час другого приходу. І хто його знає, коли помру я чи ви. Тож будьмо готові вже зараз.